Ну і що, в результаті я десь тут за лаштунками лишаюся? Ні, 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 все нормально, ви не переживайте. Ви головне, що ви потрапляєте в кадр, а я це така штука другорядна. Е, Олька Соломка, яка до нас приходила з картами Таро, якось на кухню. Ей! Егоїсти! Е, приходила Олька, і вона, в принципі, запропонувала, каже, ми прийдемо, що ви зробите зараз? Я не розбираюся в цих традиціях.
Колядуємо, щедруємо, щастя, здоров'я, радості вам бажаємо.
Ну, бо посипати можна тільки чоловікам.
Пісенно. Ні-ні-ні, ми співаємо.
Так, все, окей. Е, ну, а ти кар- карти взяла.
А то.
Карти не АТО, а Таро.
А як це а як це поєднується карти, співи?
А то це, а то це трошки інше.
Життя так, таке багатогранне.
Що?
<laughs> Все воно поєднується.
Язичницькі традиції.
М, ясно, понятно.
Так, дівчата, починайте, а далі поїдемо. Ну, тобто далі буде видно. Ну, раз, два, три.
Добрий вечір, господарю!
Мир і щастя в вашу хату.
Мир і щастя вашій хаті, щоб усі були здорові, щоб усі були багаті.
Щоб багаті всі були нівроку. З Новим роком вас, щасливим роком!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник про Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вся наша родина, ненька Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А я вже сидю, чекаю тут, знаєш. Що?
Что нам надо отвечать?
Та, вам нічого не треба. Дайте, дайте людям, е, ідіть, вам там дадуть. Олька, лишайся. Як це називається?
Ще, ще не все. Ще, ще не все.
А можна ще, ще співати?
І ще не все?
Далі, далі.
Звичайно.
А, ну давайте еще.
Чого ми ждемо?
А, а скільки це триватиме, ви скажіть одразу.
Співаємо.
Ну, хвилин десять тоді.
Нормальная тема.
Скільки?
Так, Рома, сюда.
Канал М один з вас би взяв гроші за рекламу. Ні, ну, е, е, голосуємо. Давай, давайте голосувати.
Как голосовали, так и будем продолжать.
Ні, ну дайте я ж вийду.
Щедриком.
Все, далі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, собі викликати,
Стала собі щебетати.
подивися на кошару.
Там овечки покотилися, ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе жінка чорноброва,
Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка,
стала собі щебетати.
викликати, подивися на кошару.
Там овечки покотилися, ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе жінка чорноброва,
Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
ластівочка. Що там далі?
Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує всім здоров'я.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, над вертепом звізда ясна, Увесь світ осіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога прославляють, на колінця припадають, Христа Бога прославляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, цьому господарю, всій його родині, даруй літа щасливі, рідній ненці Україні, даруй літа щасливі, рідній ненці Україні.
Ну що, оплески давайте, що ви сидите там всі. Ага, ага. Це вам не блокбастери, звісно. Все, на цьому крапочка. Sorry, ні, на цьому крапочка. Так, бабьор, видихай, вже не шістнадцята нуль нуль, вже двадцять перша нуль сім, і треба завершувати. Насправді, ви вибачте, що ви так от нахабним чином сказали, що вже досить. Ольга Соломка і е, Оксана Величко, скромно, не те, що я.
Оксана Величко.
Е, так. Е, розкажіть е, про... Ну, до нас ви прийшли, це ясно чому, тому що ми з Олькою знайомі давно, а ви по метро ходите, так?
Так, у нас є, був такий е, тиждень тому, да, почали, а, і це такий, ну, цікавий такий досвід для нас був, тому що, ну, ми якби, я, я сама від себе такого не очікувала, ну, Оксана це, значить, нас під, підбила на, на, на цю справу.
Так нехай Оксана і розкаже.
Розказуйте, Оксана.
Якщо Оксана підбила, то нехай розкаже.
Ну так, це була така авантюра з мого боку. Я хотіла співати нашу програму, бо ми колектив молодий, співаємо з вересня, але остаточно OxBand.
Колектив називається Така автентична українська назва OxBand. Ну, та, ні, так, в принципі, називалися всі колективи на Лівобережній Україні, на Слобожанщині, OxBand, там, Степан Бенд, Тарас Бенд.
Ну, я називаю це банда Оксани.
Правильно, Семесюк?
Йо.
Семесюк Бенд. А ваш як називається? А, ваш Перьотин, ваш автентичний.
Переотин згрой. Не бенд, а
Аутент.
Автентичний.
згрой треба казати.
Згрой. Згрой Перьотин. А у вас Згрой, значить, цей.
Бенд.
Окс, OxBand.
Оксани, так.
Що в мене тут на носі?
І це я заради сценічного досвіду вирішила на це <laughs> піти. І, в принципі, дівчатам сподобалось. Приємно, що люди дуже тепло приймали, ну, здебільшого.
То ви тільки по метро.
Ні, ні, ми
Здебільшого, що ще й били.
ні, не били, але ганяли.
Так, такі погляди якісь бувають, да.
Так, були навіть ті, хто дзвонив в поліцію.
Чого?
Є такі, виявляється, дивні люди. Ми собі співаємо в переході. А, і е, якийсь там мужичок ходив, щось там на нас косився, по, по телефону говорив. Тут зверху приходить, е, ну, якби не, не охорона метрополітена, а поліцейський приходить і каже, ну тут сигнал наступив, непорядок, спів, ну, якби, ви тут співаєте.
Тобто все неподобство, яке відбувається там в переходах і в метро, це нормально, а співати це,
То да. А там же, ви звернули увагу, там є такі, от, де метро, е, такі, така жовта лінія, от на території, оце, це вже метро, це тут ще не можна співати, а за цією жовтою лінією ставай, ставайте і співайте, нам сказали.
це ненормально, так? Не бачив в нашому метро жовтої лінії.
<laughs> Да, ну прямо на цьому, да.
Це для Трампа, це для Трампа намалювали.
Там, де поїзд їде.
Ні-ні-ні, це ну, якби в переходах уже на, на горі.
Так. Ні, чесно, я, я погано розумію, що значить не можна там співати. Ну і в результаті що, вас ув'язнили?
Ні, просто вони, вони всі розуміють, вони, ну, якби кажуть, кажуть, е, ну, свято ми розуміємо, а ви нас перевіряють, тут перевірки ходять, тобто давайте та, от за ту жовту лінію, і ми там прекрасно для бомжів співали.
п'ятнадцять діб дали. Оль, ти ближче мікрофон, да, да, слава Богу. Так, жовта лінія там, правда, на платформі є, там, де поїзд приїжджає.
Ні, це вже, це вже на, на, на горі.
Це на, це на, на, на ці, на рейки вже.
Ні-ні-ні, то вже не, не на платформі на самій, а вже там на, на виходах із, із метро.
Тю.
Труба, скажімо, там вона розділена, отут, от, оце ще Майдан Незалежності, та, оце ще територія, а то вже не територія.
Труба це там, де на Майдані Незалежності.
Ну, головне, що люди гарно сприймають.
Так, це радує.
І вчора були ще на, на завершенні виставки, да, Олеся Бердника, і теж це, по суті, у нас був такий перший концерт якби в приміщенні, і люди теж гарно сприймали, підходили, дякували, записували контакти.
Такі скромні, так, все добре.
Вже вчора запросили на, значить, на, одну, на один фестиваль пісенний і на, вже на гастролі.
Ну, все, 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 пішли по корпоративах, коротше, я понял. Такий, знаєш, непоганий старт даємо людям. А між іншим, тебе ж почали запрошувати на всякі ефіри після,
Після того, як ти, да.
так, після того, як ти до нас на кухню прийшла з картами Таро.
Так, точно.
Чи, як правильно, Таро чи Таро?
Таро, Таро.
Я вже сьогодні з цими наголосами я вже плутаюся. Ден Борисович, як правильно, Таро чи Таро?
Таро.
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 Е, я не знаю, а, а що ми запитаємо в карт сьогодні? Бо вже все запитували.
А Оля вже робила прогноз на сімнадцятий рік, і не можна двічі питати одне й те саме. Не можна ж?
Ну, воно просто, да, буде трошки. Ну, аби під, да, що попало.
Таке. Як олів'є. Ясно. Так що, що запитати?
На вісімнадцять.
Про... Серега, ти що? Про вісімнадцятий?
Дожить треба.
Про українське кіно може? <laughs> Типа, а де буде українське кіно? Так, що запитати? Давайте.
Савченко посадят или нет?
Кого?
Савченко.
Савченко посадять або ні?
Наша сторона.
То...
В ефір поставили.
В ефір її вже посадили. Так, е, щось у вас фантазія дуже е, іскрометна. Що ми... А яке слово на іскрометний придумати? Відповідник український. Як?
Словники треба читати.
А так ти не можеш?
М-м, ні, трошки вже
А ви теж не можете? Пісні співаємо, а значить це...
Я зараз думаю.
блискуче щось таке.
Ні, без карт ми не можемо, тому що треба щось зробити, якийсь прогноз. Ну, на що?
На курс долара.
На курс гривні давай прогноз робимо, все.
Так, а як, як це, як я буду одне, одне говорити, а ну тримай.
Дякую за... Слава Богу, я тут розчистив. А хто буде тягнути карти, я чи ти? Давай.
Ні, я потягну.
А що таке? Ти думаєш, в мене що, рука?
О, а, а давай ти витягнеш і ти протрактуєш.
Та ні, Оль, це знаєш, типа, зараз, типа, у вас це буде добре, у вас це буде погано.
Інтуїтивно. Давай, три, три карти тоді.
Ні, я ні, не хочу. Все, ти мене відмовила, ні.
Ні? Ну,
Та від вашого цього всього окультизму я не хочу, ні.
який окультизм? А, отже, курс долара цікавить, а, чи буде він підніматися, ну, да.
Курс гривні нас цікавить.
Вообще нет. У мене їх нема, що мені цікавиться.
Нас цікавить курс гривні. Що буде з гривнею? От в дві тисячі... Я тут тобі розчистив, дивись.
Ще. Ой, капець якийсь получається, вибачте, да.
Ой, капець.
Ну то ми без того то не знали.
Так. А, ну, то, що буде якась...
Тобто анонс правильний. Гривня розкіш...
Роз... Да.
розкішно котиться в розкішницю.
Роз... Да, абсолютно. Зараз просто подивлюся по цьому, чи буде більше тридцяти найближчим часом.
Мовчи.
Мовчу. Мовчу, буде. <clears throat> Більше сорока, вибачте. А, більше сорока не буде. А, да, це, це дуже...
В першому кварталі.
<laughs> Цього року. Питання цього року.
В кварталі більше сорока не буде. В першому кварталі.
А, наскільки це буде
Тебе, кажуть, візьмуть в Нацбанк на роботу.
тривало?
В Нацбанку кажуть.
Коротше, приймаю командирське рішення, дивимося зараз просто по місяцям, які будуть, ну, коливання, да, які, де найбільше будуть високі підйом. Це наше січень, да?
Ден Бор... Чекайте, Ден Борисович, у вас є довідка, що ви імпотент? Я теж стану зараз.
Да. Да.
У мене така окончательная бумажка,
Скільки? дванадцять карт треба покласти?
А, ну да.
практическая броня.
Так.
Аваков підписує.
Скільки там ще? чотири?
дев'ять, десять, одинадцять.
одинадцять, дванадцять.
Богомолець наплавав.
Отже, найближчий час а, дуже сильний підйом буде в лютому. А, да. Це ще те, що, те, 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 що, те, що піднімається, ще так, ну,
Лют, лютий підйом. В смислі, валиться в...
да, от туди, куди ти казав, да.
Я не... Я... Це не як...
Ну, в анонсі.
Не переплутай!
Ні-ні-ні, я пам'ятаю. Там далі все нормально. А, але найбільший провал, наскільки я бачу, ну, воно трошки піднімається і в лютому, і в березні, і,
Мікрофон.
Мікрофон.
і найбільше, все-таки найбільше такий, найдешевша гривня, це у нас буде у квітні. І я, до речі, там в прогнозі дивилася, що чомусь якісь народні обурення будуть в квітні, що якби, ну, якби не притаманно, в основному у нас взимку народ бунтує. А це от весна, квітень, і видно через курс долара щось будуть якісь такі сильні бунти. А потім все якось більш-менш, ну, якби налагоджується.
Мені вже не інтересно.
Не думаю, що до двадцяти п'яти, якби, але, ну, не знаю.
Знов до двадцяти п'яти?
Ні-ні-ні, не буде. Це десь до тридцять п'ять, можливо, буде. Тобто до сорока воно не дійде.
Може двадцять два?
Ні, то ви про... вели...
двадцять?
великий оптиміст.
Гривня по вісім. І там така карта портрет Азарова, знаєш.
Це минуло. Це минуло.
Я сказав, гривна по вісім.
Уряд в екзилі.
Так що квітень, от він піднімається, піднімається, так, так що у кого, ну, якась стабілізація відбудеться.
А далі що?
Тобто все-таки якісь рішення.
Так ти розклала, чекай, ти тільки до квітня це четверта, далі в тебе ще мільйон карт.
Ні, я просто кажу, що, ну, якби тут най, найбільші будуть проблеми, просто далі воно виходить, якби, ну, порядок, порядок наведуть якимось, не знаю, якимось чином авторитарним. Тобто тут у нас чудовий король жезлів, тобто це говорить, чи то рішенням, не знаю, там президента, чи якоїсь влади, це буде все-таки
<clears throat> Як то кажуть, Трамп прийде, порядок наведе.
більш-менш порядок наведе, да.
На цьому все.
Так що у кого є долари, купляйте зараз.
Да, причому давно.
Не слухайте взагалі.
Не тільки зараз.
Ні, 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 ні. Я відмовляюся бути проповідником. У кого є, у кого є долари, купляйте зараз гривню, в смислі?
То, навпаки, у кого є гроші наші гривні, то краще купляти,
Так вона зараз долари дорожче. Хто ж купляє, коли дорожчає?
ну там ще буде дорожчати.
В макаронах.
В кого є гривня, ми не будемо заперечувати, якщо ви перерахуєте на наш рахунок Приватбанку.
Бо ми того варті.
Е, в кого є долари, не будемо заперечувати від ваших переказів на PayPal. Е, ау?
Ну зараз же чекайте, що ви їсти, вас багато.
Ти мені щось скинув ще?
Зараз піди вам і дорога.
І що я маю з ним зробити?
Ні, я, я вже не можу показувати от, от все це. Е, все, на цьому крапочка в сьогоднішньому ефірі. Дякую, хто був з нами. Дякую, що дуже добре дивилися. Дивитися нас можна на Ланет ТВ. Нас можна дивитися на Yotube, але головне не, не забувати підписуватися на канал. Е, е, так само е, в соціальних мережах Facebook, Twitter тощо. Е, ну, а Telegram ви, ви, ви мій знаєте, а це номер телефону практично, який відкритий в Фейсбуці.